І так, всім привіт! Сьогодні я знаходжуся в розсаднику, тому що не пам'ятаю, які ж я тут сорти ще поставила. Виявилось, що у мене тут апріка ще є, а чомусь я її пропустила. Думала, що в мене її майже не буде, але трішки є. І каденца тут ще є. Чомусь забула, що я тут ставила ці сорти. Ось. Ну, найбільше тут Флоренс. Ось така вже розсадка Флоренс. Я її зараз відкриваю, щоб трішки провітрити, бо дуже волого, так як і на вулиці у нас погода така волога, тож і тут теж. Це у мене джусі. Ось. Да, вже є там повилозили коріннячка. Тож, я думаю, тут уже ось яке коріння. Ну і розкажу, які ж ще сорти будуть. Це вже останнє відео по сортах, які будуть у мене на весну, тому що на весну у мене набагато буде менше, ніж взагалі їх є. Тому що дуже багато продалося восени. Так, сорт Флоренс. Сорт Флоренс — це взагалі для мене знахідка. Я так нею захопилася, що у мене насаджено її чимало, і взагалі вона безпроблемна. А насчет урожаю, вона взагалі дуже врожайна, просто дуже врожайна. Це та, яку я до недавнього часу називала Пегасом. Дякувати моїй підписниці. Вона мені вислала свою Флоренс. Я подивилася, дійсно, дійсно вона така. На вигляд вона така ж сама, як і Флоренс її. Тож отак виявилося, що в мене не Пегас, а Флоренс. Ну, я вже в останніх там відео, вже, коли показувала ягідку, я говорила, що це Пегас Флоренс, тому що не знала, що ж це за сорт. Але думаю, що це Флоренс. Ягода темна-темна, її просто не зберемо, її дуже багато і вона дуже солодка. Взагалі безпроблемна. І коли починаються перві вуса, буває дуже часто вже вус ділиться.
Тож ділиться гарно, і в цьому році, коли ми збирали Флоренс, то коли мої дівчатка підходили до цієї Флоренс, то <laughs> ставали на один рядок з двох сторін, тому що її просто не зберемо. Просто не зберемо. Ягода буває і дуже крупна, буває трішки і мілкіша, тому що її дуже багато, її взагалі, ну, якщо не кормити, вона мільчає. Якщо кормити, то, можливо, вона і не буде мільчати. Але я не кормлю, а підкормлюю, тож у мене вона на кінець, ну, не так, що мілюзги нема, ні. А от, ну, якщо перша йде отака крупна ягода, то слідуюча вже там в кінці вже, ну, менша, звичайно. Цей сорт не блискучий, ну як би, є глянець, але дуже його мало. Ягода така середньої плотності, не м'яка і не тверда. Звичайно, цей сорт на далекій відстані не поїде. Але для себе і для ближнього ринку саме те, тому що вона дуже смачна і дуже урожайна. На що вона боліє, навіть не знаю. Вона майже в мене ні на що не боліла. Взагалі не боліла. Вона в мене була на рівній поверхні, одна посаджена, і та була набагато краща, тому що їй треба площину, тому що кущі огромні, ягоди багато, треба, щоб вона провітрювалася. От садила я її в двохрядку, то у двохрядки могла попадатися і трішки підпорчена ягода, ну, тому що не було такого гарного провітрювання, так як її дуже багато. От тому. Свій сорт Флоренс чи Пегас я не знаю. Не знаю. Точно, можливо, хтось мені скаже. Ось така вона на вигляд. Ось і скільки в ній ягоди. Ягоди тут просто немерено. Дуже багато. Ось така ягода, ось така. Її дуже багато. На кущах дуже багато, врожай великий. Ну, як завжди, стигне від сонечка. Ось такої форми.
І солодка. Солодка, солодка і смачна. Ягода не так, щоб дуже виблискувала, але ягодка красива. Мені цей сорт дуже подобається. Смачний. Вуса дає добре. Ось такі кісті ягідок. Ось так. Є і гіганти, є і менша. Трішки притінюємо. Але тут листовий апарат такий дуже потужний і ягода не печеться, майже не печеться. Особливо, якщо висаджувати її не на буграх, а ось так на соломі, то взагалі це вихід. Ну, ягідка смачна. Я не знаю, що краще навіть, чи мальвіна, чи оцей сорт. На бугрі ось так. Ось скільки ягідки лежить. Ось такі кісті. Ось такі.
Так. І ще буде у мене зовсім трішки кабріло. Я вставлю фото, звичайно. Це один рем, який у мене трішечки буде, зовсім чуть-чуть. Ну, тому що не було вусів. І так як я насадила дуже багато маточників, то я думаю, в цьому році вже на початку літа, можливо, на кінці весни вже буде в мене, будуть реми, звичайно, в закритій кореневій системі, тому що влітку копанку ніхто не саде, і щоб вона прийнялася, то треба, щоб була закрита коренева або хоча б касетка. Ну, а що там буде, я не знаю, тому що це зависить від погоди. Можливо, ми в цьому році, якщо не буде перебоїв зі світлом, можливо, поставимо під фогери. Але якщо будуть проблеми зі світлом, то під фогери я її ставити не буду. Буду тільки під кущами вирощувати і аж осінню. А під кущами, звичайно, буду касетку і стакан ставити і вирощувати прямо під кущом.
Ну, а там як вийде, тому що ми не впевнені у завтрашньому дні, тож той ж ось так. Оце всі сорти, які в мене будуть. Більше в мене сортів на весну із закритою кореневою не буде. Зараз підемо ще на маточник, подивлюся, що там. Да, про кабріло. Це ремонтантний сорт, який, ну, це нейтральний світовий день. Ягода взагалі дуже полуниця ця дуже врожайна, надзвичайно врожайна. Її дуже багато, але треба, щоб ягода вистигла. Ягода повинна бути аж чорна. Перша вона, коли ми запускаємо першу, буває, роздвоюється. Я покажу, якщо знайду відео в архіві. Перша ягідка роздвоюється, така, як наче двойна. Це характерність сорту. Ягода має невеличку кислиночку, але невеличку. Дуже приємно. І вона не тверда, не дерев'яна. От, головне дати їй вистигнути, щоб вона була темна і набрала такий глянець. От тоді вона стигла і вона смачна. На що вона хворіє? Може хватати борошнисту росу. От у мене вона була, особливо перший рік. Ну, перший рік ми придивляємося і дивимося на неї, то перший рік я трішки прозівала, і вона мене хватнула борошнистої роси. Але це не так страшно, з борошнистою росою боротися можна. Тоді, коли вона в мене з'явилася, то на слідуючий рік було таке літо жарке, і от така погода була, дощик бризнув, потім тепло, потім знову дощик бризнув. І от така була дуже повишена вологість, і вона вхватила у мене борошнистої роси. Але це не страшно. В теплиці взагалі вона нічим не хворіє, абсолютно. Її в мене багато посаджено в теплиці, тому що ягода смачна, ягода врожайна, її можна висаджувати і на бізнес, тому що ягодка доїжджає до ринку, і якщо їй дати кальцію, то вона буде плотніша і не буде текти. Так що, да, вуса дає гарно, Взагалі, з вусами в мене була проблема, тому що вуса кидає і кидає. От особливо там, де я залишаю на ягоду, то там же вуса не потрібні, і я замучилася їх обривати. Ну і також, якщо ставити її на вуса, вона теж <laughs> неупинно кидає цвітоноси. Тож ось так. Кущі такі потужні, високі, великі. Ну, я її давно хотіла і я її не раз виписувала, але завдяки Юрію Ігнатенко у мене є кабріло, і я нею дуже задоволена.
Покажу полуничку кабріло. Ось вона. Ось кабріло. Ось яка вона. Оце весь ряд, туди аж кабріло. Оцей ось ряд, то у мене мурана. Але не все. Там далі ще бравура і там з краю ще хадемору трішки. Так, ну а це кабріло. Кабріло повинна вистигнути і бути аж чорна. Ось така в неї перша ягідка. Коли вона уже почорніє, то отут зробиться дирочка така. Ось на цій, наприклад, немає такої роздвоєної. Ну, а це характерна особливість кабріло. Вона ще не стигла. Не стигла, але ладно, вже скуштую. Скуштую. Ось там вже робиться пустота. Уже солодка, але це ще вона не стигла. І вона, ну, теж вона, як і Флоріда Б'юті, вона не дуже плотна. От вона, наче й плотна, але вона дуже сочна. Ось, бачите, сок тече.
Ну, а зараз йдемо на маточник. Трішки в мене буде мармелади, зовсім чуть-чуть. Мармелада – це середній сорт, дуже схожий він на хоней. Ягідка дуже схожа, але хоней він більш ранній, а от мармелада трішки пізніше. Ягода темно-червона, такої форми пузатенької. Щоб хворіла вона на щось, я не замічала, дуже гарні такі потужні кущики, корінь у неї гарний. Тож не можу нічого такого сказати поганого, але вона не дуже транспортабельна, це більш ягідка для себе. В основному розкриває свій потенціал вона на другий рік, тому її бажано вирощувати не один рік.
Ось тако. Це не достигша ще. Ось мармелодка. Ось, дивіться, яка краса. Їй треба дати вистигнути, і вона буде смачна.
Далі тут у мене каденца росте. Це новий сорт, але не знаю, як вона там із коренем буде, тому що ця посадка була пізня. Ну, можливо, трішки буде. Це пізній сорт, який я ще поки що не знаю. Вона схожа на мальвіну. Говорять, що вона на тиждень раніше мальвіни. Так, далі. Далі це знахідка. Знахідка — це ранній сорт, земклуніка, ця буде копанка. Небагато, оце ось кусочок. Але буде. Знахідка — це не дуже велика, не крупноплідний сорт, але для себе саме те, тому що вона не боліє нічим, дуже стійка до хвороб і така рясна. Сорт полунички знахідка. Це земклуніка із неймовірним смаком і також запахом. Дуже смачна, дуже її багато, але вона не крупноплідна. Хто любить суничку лісову, то це сорт якраз для них, тому що вона по величині набагато більша сунички, але дуже смачна. Далі тут у мене трішки русанівки буде, копанки. Також є альба копанка. Можливо, трішки буде Азії копанки. Я її, звичайно, дуже гарно викопала, але койде там ще є, щоб підкопати. Так, що тут у нас далі? Розани київської в мене не буде копанки, взагалі ніякої. Так, Елькат, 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 Елькат теж не буде. Дуже її мало. Так, дивна, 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 можливо, трішки буде. Можливо, вона ще трішки підросте, але її мало. Я її дуже гарно підкопала. Сенсація, сенсація. Ну, як бачите, трішки копнути можна. Думаю, вона ще підросте трішки, то, можливо, сенсація буде і копана. Ну, звичайно, закритою кореневою. Так, далі. Що у нас тут далі?
Далі мальвіна. Ну, мальвіна, можливо, трішки буде копанки. Зовсім чуть-чуть. Тому що самі кущі вони потужні, старі, а молоденькі, молоденькі, ось які вони такі. Так, далі. Що у нас тут далі є? Це дивно. Також буде ось купчиха. Ось купчихи такі кущики. Купчихи, я думаю, що буде не так мало, тому що ось вона в мене цілий ряд. І ось аж куди вилізла, то, можливо, буде чималенько. Звичайно, буде вибиратися саме краще, а та, що маленька, буде викидатися. Ось вона, як і кущики. Ось. Так. Це далі мальвіна. Ну, мальвіна трішки вкорінилася до копанки. Але ж копанку буду копати тоді, коли вдасться вже копатися. Так, це в мене що? Це в мене, здається, лія цукрова. Так, це трішки лії цукрової, можливо, трішки буде копанки. Ось, ну, є зовсім трішки. Це у мене тут алегро. Ось. До цього пакільчика і ось до цього. Зовсім мало, зовсім небагато. Старалася, щоб вона із скалою не змішалася, але трішки вона, ну да, я трішки ось перегорожувала отак бур'янцем. Звичайно, ту, що близько, не буду копати. Альба, воно ще оце ряд у мене альби. Тому я її дала дуже багато на укорінення, тому що в мене є її чималенькі копанки. Так, і далі тут зараз подивимося, що тут із... Це вже у мене пішло. Ой, зараз скажу. Олімпія. Олімпії трішки буде копанки, ось така вона.
Тепла осінь трішки поспособствувала. Бачите, непогані зелені кущики, які можна буде викопати і відправити. Це все йде Олімпія. Ось аж до цих пір. Це новий середній сорт, але в мене її мало і тільки буде копанка. Ну, долі пішла бріла, але бріли в мене копанки майже нема. Можливо, якийсь десяток, а в основному стакани. Так. Азії теж трішки є. Копанки понаростало. Це Азія. Ось тако. Але небагато. Буде в основному касетка. У мене буде на весну. Ось скільки її. Це ожина корона. Зараз покажу, щоб видно було корінь. Знайду десь прозорий. Ось який ожина. Ожина буде 80 гривень за корінчик.
Сонечка ось така гарна. Затінку. Ось така гарненька. Ось така. І дуже смачна, дуже солодка. Соковита, соковита. Яка ожина. Оце так ожина. Ой. Ось дивіться, яка громадна. Це ожина гігант. Ось така.
Хто би не брав саджанці, ось така ожина у вас буде. Ось нові пагони, які будуть плодоносити на слідуючий рік. Тут, бачите, немає ожини. Це плодоносять старі пагони, а це вже вимахав ось такий молодий, ось такий товстезний. Дивіться, такий товстезний пагін, який на слідуючий рік буде давати нам урожай.
Тож ось так, сьогодні в нас 29 січня, і в нас плюсова температура, і йде ще потепління там і 6, і 5 градусів тепла. Ну, а січень побачимо, що буде, який він буде. Тож всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення!